Ну все, таке у мене поливна система. Все, помпа. Круте мотоблок і все. Все, у мене така копаночка тут. Ну, фільтра немає. Треба буде щось схімічити, щось з якоїсь труби дирок насверлить. Та чи заводський купить. Ну, така в мене тут канава, можна так сказати. Колись була річка дуже хороша. Ось. Ну, а зараз що? Заросло воно комишом. Ну, таке. Тече тут щось такий струмочок. Туди воно. Та таке. Ну, води є трохи ще поки де набрати. В общем, зараз підемо до розпилювачів. Покупляли теж. А був у нас раніше туман. Теж в хлопців там ідею. Зараз. Все таке. Шланга 50-ка резинова, прорезинита. Ну, мабуть, як пожарні, тільки прорезинита, воно набагато краще. Ну, що вона. Ну, так сказали, та я це. О, була у нас спрей раніше, туман називається. Ну, як вам сказати? Хорошо все. От, поливає, ну тільки що. Все время ти в болоті, тобі треба його перетягувати. Ну от таке. Все. Більш нам попробую, зробив, зараз покажу вам собі такий тройник. Потужності чи хватить, треба буде дивитися, думати. Ось. Ось. Підключається 50 на 32 на перехідник і кран. Попробуємо сюди ще туманчик причепити. Невеличкий, як він себе. Чи хватати потужності для хлопкових оцих розпилювачів. Все. Далі йде, забув сказати, 25-ка труба. От, поліпропіленова. От, впаяли. От такі в мене вони ось розпилювачі стоять, поливають. Ось я зараз покажу. Отако. Ну, захвачує він. Хотілося б краще, ну, ви знаєте, накрива площу. Скільки тут? Ну, хай метрів. Ну, я знаю скільки метрів. Ну, 30 в окружності десь. Ну да, 15 туди, 15, 30 метрів одна накриває. От, стоїть тройнички, воно, хлопушки, ми на них кажемо, а там то як 4 штуки.
А той одна коротка, щось мені не подобається. Я думав, щось буде воно краще, треба буде вищеньку зробити. Четверту. Це ось перша, ось друга хлопає. О, третя, оце за цю я кажу, щось вона низька, не дуже мені подобається. Надо, мабуть, трошки щось вище придумати. Та нема матеріалу, нема за що купити. Можна було б желізні роги поварити, та і все. Воно, і воно крайнє. Ну так, аби її трохи вище, сильно вона низько. Так же. Ну, думаю, да. Ну все. А це четверта. Тоже, ну, поливає так. Не знаю, побачимо. Ну, чи з туманом у нас вийде все з одної помпи. Ось що воно так виходить, якщо подивитися проти сонця. Все вони так бризкають. Зараз стану всім ракурсом. Так, все, якщо дивитися за сонцем, щоб поняття, яку ширину воно захвачує. Все. Бо це ж теж все тестові варіанти, в людей дивився, в людей вчився. Як, що, до чого. Та ви знаєте, чесно вам сказати, воно й коштує немало. Якщо купити труби, считайте 100 метрів, взяти 25-ки, взяти крани самі дешеві, муфти, розпилювачі ці хлопавки, та воно й виходить там трошки в фінанси влітає, якщо чесно. Ну а як зайнятися, таке воно діло в нас вийде. От. Так що такі ми справи робимо зараз. Погана картошка цей рік. Якийсь рік, я не знаю, і що йому. Одна картоплина лежить в землі, тільки кільчиться. Ну, викидає свою цю пагін. А друга воно в краю вже починає місцями цвісти. Ну таке. До побачення всім. Все.